Тебе нема в рейтинг-листах, тебе нема в серйозних шахах. Так, ти в статусі абсолютного любителя, який грає в шахи з друзями під пиво на пляжі. Цинічна правда світу шахів саме така. Якщо ти не грав в жодних турнірах з обрахунком рейтинг, то ти жодного разу не грав навіть у дрібних серйозних змаганнях. Перше, що зробить будь-яка обізнана людина, яка цікавиться, хто ти є в шахах, подивиться, які у тебе офіційні рейтинги, як і в яких змаганнях ти востаннє грав. Тому, щойно ти вивчив всі ходи фігур, щойно ти відчув хоч найменшу впевненість у тому, що ти здатний виграти хоч у якомусь змаганні, грай на рейтинг. Якщо ти, наприклад, боїшся сильно посадити класичний рейтинг ФІДЕ, активно грай на Rapid і Blitz рейтинг, грай на онлайн рейтинг на ФІДЕ арені, грай в національних класичних рейтингових змаганнях, в яких зазвичай зіграти набагато простіше, і навіть якщо ти сильно посадиш рейтинг, ти потім зможеш його швидко повернути і навіть підвищити. Обов'язково активуй свої офіційні рейтинги і активно грай хоча б на один із них. Саме цифра офіційного рейтингу, зазвичай, показує, ким ти є в серйозних шахах насправді.